Протистояння Росії та Сполучених Штатів набирає обертів. Вашингтону вже добряче намуляло втручання Москви в європейські справи. Радник Трампа з питань нацбезпеки прямо заявив, Росія веде підривну діяльність у Європі. На думку Герберта Макмастера, настав час вести з Москвою жорстку дискусію. Очікують, що з дня на день до протистояння в Сирії додасться ще й конфлікт на Корейському півострові. Про зіткнення інтересів Кремля та Білого дому в огляді Ганни Гороженко.
Під прицілом військовий фрегат вірної спільниці США Великої Британії супроводжує два російських корвети. У протоці Ла-Манш з'явилися жвавий та кмітливий. Куди прямують і навіщо, Кремль мовчить. Та ці кораблі здатні брати участь у десантних операціях, тож за ними вирішили простежити британці. Відео супроводу британські моряки виклали у Твіттері. Можливо, така відповідь Лондона на нещодавній випад представника Росії в бік британського посла в Радбезі ООН.
For his efforts. Thumbs his nose at Russia's calls. Other members of this council.
Посмотри на меня. Глаза-то не отводи. Что ты глаза отводишь?
Поки Росія і західні держави б'ються в ООН навколо сирійської резолюції, в країні знову гинуть діти. У передмісті Алеппо біля автобуса, який вивозив евакуйованих, вибухнула бомба. Загинуло шістдесят вісім дітей і п'ятдесят вісім дорослих. Вибухівку заклали в автомобілі, що зупинився біля автоколони. У ній їхало приблизно п'ять тисяч люду, переважно цивільні. Неприємний сюрприз для Кима. Віце-президент США побував на кордоні із ка ен де ер, яку завжди підтримував Радянський Союз, а тепер і Москва. Військовики Північної Кореї похапали фотоапарати і здивовано дивилися на американську делегацію. Майк Пенс відвідав спостережний пункт ООН у демілітаризованій зоні за кілька годин після невдалого запуску ка ен де ер балістичної ракети. Для Пхеньяна це неочікуваний крок, наповнений сенсом.
But the era of strategic patience is over.
Ера стратегічного терпіння щодо К Н Д Р скінчилася.
President Trump has made it clear that the patience of the United States and our allies in this region has run out.
Президент Трамп чітко дав знаки. Чашу терпіння С Ш А і наших спільників переповнено, і ми хочемо побачити зміни.
Через регулярні випробування Північною Кореєю балістичних ракет Сполучені Штати вирішили пришвидшити розгортання протиракетних комплексів у Південній Кореї. У відповідь на появу протиракетних комплексів Північна Корея пригрозила знищити американські бази в Японії. Натомість американська авіаносна ударна група вже підійшла впритул до Корейського півострова. У Пхеньяні погрожують у разі ядерного удару США відповісти тим же. Президент США у Твіттері сьогодні пообіцяв дати собі раду із північно-корейською морокою. Томагавки в Сирії довели всьому світові. Трамп слів на вітер не кидає. Ганна Гороженко, програма «Вікна», С Т Б.